Hej allihopa! Jag heter Anastasia och jag är lärare i svenska. Усім привіт! Мене звати Настя і я викладач шведської мови. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то час це зробити прямо зараз, тому що тут ми з вами вивчаємо шведську з самого нуля. Сьогодні ми з вами візьмемо 5 найуживаніших фраз шведської мови, без яких ви ніяк, взагалі ніяк не обійдетеся в Швеції. Перше це, звичайно, hej, hej, hej. Можливо, ви вже знаєте, що hej ми вживаємо не тільки в значенні привіт, а ще й в значенні бувай.
Hello.
Тобто вам буде достатньо вивчити тільки одне слово hej або hej hej і вживати його і коли ви хочете привітатися з кимось hej, і коли ви хочете сказати бувай комусь hej hej. Друге це, звичайно, дякую. Tack. Або дуже дякую. Tack så mycket. Або швидко tack så mycket. У слові mycket букву Т ми не вимовляємо, тому ми просто кажемо tack så mycket, tack så mycket, tack або tack så mycket. Тут дуже важливо розуміти, що це слово tack, воно вимовляється з короткою голосною А. Тут ми нічого не тягнемо. Ми не кажемо так, тому що це в нас буде стеля шведською мовою. Ми кажемо просто швидко, коротко tack, tack або tack så mycket. Наступне слово – це будь ласка. Будь ласка шведською мовою буде varsågod. Varsågod. Вам хтось каже tack så mycket або tack, tack. І ви можете відповісти varsågod. Або якщо ви даєте щось людині, да, або щось робите їй, і ви кажете а, varsågod. Будь ласка, varsågod. Varsågod. В шведській мові буквосполучення R плюс S буде вимовлятися як звук Ш не в усіх регіонах, але ми з вами вивчаємо rikssvenska. Саме тому я завжди даю буквосполучення RS як звук Ш. Varsågod. Саме тому ми не кажемо varsågod, ми кажемо varsågod. І я впевнена, що ви чуєте, що я не кажу вашогуд. Правда, це так, тому що насправді в цьому слові там замість О з'являється звук Е. І виходить, що ми кажемо не вашо good, а ми кажемо varsågod, ваше, varsågod, varsågod.
Наступні два слова будуть та або ні шведською мовою. Так, ми можемо сказати ja або о. Це просто звук, довгий, широкий о, о, або ф. Я не вмію це робити. Я знаю, що в деяких регіонах так відповідають так, ja, ф. У нас в регіоні так не роблять, тому я не знаток, як правильно це робити. Але якщо ви хочете навчитися це робити, то послухайте, чи роблять у вашому регіоні так, і послухайте, як саме вони це роблять. Звичайно, є ще інші варіанти, як сказати так, але іншими словами, звичайно, але сьогодні ми це не будемо розбирати, ми обов'язково з вами поговоримо про це в іншому відео. І останнє. Якщо вам хтось каже так, tack så mycket, ми з вами вже вивчили фразу varsågod, будь ласка. А якщо ви не хочете казати будь ласка, якщо ви хочете сказати нічого страшного, та нічого страшного. Як сказати це шведською мовою? Тут в нас є два варіанти. Перший варіант це буде ingen fara. Ingen fara, що дослівно буде перекладатися як нічого страшного. Ingen fara або inga problem. Inga problem. Ніяких проблем. Нічого страшного, ніяких проблем. <laughs> Ніяких проблем. Inga problem. Ingen fara або inga problem. І тепер давайте ще раз разом зі мною зачитаємо усі ці слова. Hej, hej, hej. Tack, tack så mycket. Varsågod. Ja. Ja. Nej. Ingen fara. Inga problem. Ну, а це було все на сьогодні. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Не забувайте ставити лайк та підписуватися, а ми з вами побачимось вже в наступному відео. Hej då!